Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Зараз масово ходять чутки, що Т Ц К може забирати посвідчення водія прямо на блокпості. Тобто без ніяких питань, без нічого підійшов, ви під'їхали і вас ні з того, ні з сього забирають посвідчення водія, навіть якщо ви не в розшуку. Дивіться, сьогодні повністю спростимо цю новину, розкажемо, як чи справді забирають так, чи можна так забирати, і в якому випадку справді вас можуть забрати посвідчення водія. Тож, погнали, дорогі водії. Зараз дуже часто ходять чутки, що посвідчення водія можуть забрати прямо на блокпості. Але є дуже велике але. Ніхто не має права за вас забирати посвідчення водія доти, доки немає рішення і постанови суду. Тобто, якщо ви у розшуку і їздите, наприклад, і взагалі ні, у вас немає ніякої реакції на позови до Т Ц К, на повістку, тоді від вас йде до вас, на, на вас йде розпорядження до суду. Це розпорядження йде до суду і далі його розглядають. Якщо ви справді не являєтесь до Т Ц К, ігноруєте повістки, далі е, йде, наприклад, рішення суду. Рішень, е, рішення суду приймає, типу, положення те, що вас на тимчасово забирають право керування на автівку, і ви не маєте права керувати авто. Далі, наприклад, на блокпості, коли ви їдете і у вас вже, виходить, на вас є позов суду, що у вас, у вас немає права керування на авто, вас можуть забрати посвідчення водія. Але це тільки якщо при рішенні суду. Якщо ж ви не, у вас ні, немає ніяких проблем з Т Ц К, у вас, ну, може є, наприклад, але ви не, не, ви не у розшуку, і у вас не було повістки, у вас ні, немає ніхто права забирати посвідчення водія. Ви можете їздити. І якщо в таких випадках ви просто можете, ну, я не знаю, визвати полі... викликати поліцію або юристів, які б доказали те, що якщо ви не можете доказати. Є навіть, я знаю, що багато водіїв користуються е, такою як юридичною компанією, юридичною, яка може оскаржити ваші права. Якщо ви, наприклад, не знаєте їх, у вас є цілодобова варта, вона вроді би то називається, не пам'ятаю точно. Вони можуть приїхати і просто роздуплити всіх по, по правах, по ваших правах. Якщо у вас немає у розшуку, у вас ніяких немає проблем з Т Ц К, якого хера вас має забирати права? В такому випадку, ну, треба звертатися до, значить, якщо поліція не звертає уваги, якщо Т Ц К не звертає уваги, значить звертаємося до юристів, щоб допомогли вас, вам в таких справах. Зараз військовий час, і зараз реально люди, е, е, людям потрібно з'являтися в Т Ц К, оновлювати дані, це обов'язковим зараз є моментом. Тому е, в випадках, якщо ти ігноруєш, в будь-якому випадку повинен бути позов до суду. Без позову до суду у вас ніхто не має права забирати посвідчення водія. Дуже часто задаваємо питання, як, ну, на який термін забирають права і як їх можна повернути. Якщо ви з'являєтесь до Т Ц К, оновлюєте свої дані і, наприклад, просто проходите медкомісію, Заборона на керування автівки у вас одразу пропадає. Ви можете сідати за своє авто і просто їздити без ніяких проблем. Но це в випадку, якщо ви з'являєтесь до, Т- до Т Ц К. Е, Термін, дивіться, термін залежить від того, наскільки довго ви не з'являєтесь в Т Ц К. Тобто, якщо ви довго не з'являєтесь, у вас є вже позов до суду, у вас є заборона на керування авто, в такому випадку воно може бути до того, до того часу, доки вас реально не заберуть права. Просто на блокпосту. Як висновок хочу сказати, я розумію, що дуже багато несправедливих дій є зараз, дуже багато несправедливих, що по відношенню саме до водіїв, які по факту навіть можуть не знати, що в них є заборона на автівку, можуть не знати, що в них є позов чи повістки по факту, і просто попастися навіть на такому моменті, просто їхавши додому з роботи. Дорогі водії, що я хочу побажати вам, реально не потрапляти в такі ситуації, щоб у вас реально було все добре і чим пошвидше закінчився цей військовий стан, і ми жили в мирній Україні. І зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.